Добрий день, мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся.
Ого, нічого собі.
Склі...
Бачиш, і ми з тобою заслужили Ніколаса Карму.
Ти на тяжкому люксі підкоряєш столицю. Ти
Це українське, е, Катя Сільченка подарувала. Прада м, півтори тисячі доларів.
Всі податки сплачені, а доходи задекларовані.
Сумка тисяч сорок гривень.
Джинси я весь час забуваю, п'ять з копійками це коштувало. Взуття теж я купив в Києві, по-моєму, вісім тисяч гривень. Я бачив відео про вас на якесь телешоу.
Танцюють всі.
Во, я бачив, та, ви там були в селі, точно.
Було таке, так.
Вимирання села – це вимирання України.
Я сам родом з села, отут під Львовом. Хочете, я вам зроблю екскурсію? Я закликаю всіх не забувати свого коріння, звідки ви. Завдяки селам ми зберегли нашу мову, наші традиції, нашу культуру. Це, мені здається, пішло від совка, нам постійно це нав'язувало.
Абсолютно, так.
Українська мова, ти ж то з села.
Ми і державу зберегли завдяки тому, що село залишалося українським. Все одно ми всі звідси. Якщо не ми звідси, наші батьки звідси. Якщо не батьки, то бабусі і дідусі. Це те коріння, від якого не можна відриватися і завжди-завжди треба підтримувати, навіть якщо ти переїхав жити в місто, зробив кар'єру, став відомим інфлюенсером.
Став міністром закордонних справ.
Да, да. Ну, вже життя у кого, у кого як склалося, хто на що вчився, так.
Хто на що вчився?